Подивися на два речення. Оскар Вайлд сказав, що здоров'я – перший обов'язок у житті. Оскар Вайлд сказав: «Здоров'я – перший обов'язок у житті». Як думаєш, яке з них передає думки Оскара Вайлда краще? Для того, щоб передати слова свого співрозмовника іншій людині, необхідно використовувати пряму мову. Але як це правильно зробити? Які розділові знаки необхідно розставити? Переглянь відео та дізнайся. Дослівне висловлювання певної особи, передане від її імені, називають прямою мовою. Пишемо її у лапках та з великої літери. До складу речення з прямою мовою обов'язково входять слова автора, які вказують на те, кому належить висловлювання. Подивися. 9/10 нашого щастя залежить від здоров'я, сказав Артур Шопенгауер. 9/10 нашого щастя залежить від здоров'я. Пряма мова. Пишемо у лапках з великої літери. Сказав Артур Шопенгауер слова автора. Вони вказують на те, кому належить висловлювання. Схема цього речення виглядає так. А тепер порівняй. Марійка вигукнула: «Спорт – це моє життя!» Бачимо, що тепер слова автора «Марійка вигукнула» стоять на початку речення, а пряма мова «Спорт – це моє життя» в кінці. Тож схема речення така. Схеми різні, розділові знаки теж відрізняються. Від чого все залежить? Від того, де саме розташована пряма мова та слова автора в реченні. Розгляньмо пунктограму розділові знаки при прямій мові. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, після них ставимо двокрапку. Сократ сказав: «Здоров'я – не все, але все без здоров'я – ніщо». Але ж речення можуть бути різні за метою висловлювання та емоційним забарвленням. Оленка захоплено розповідала друзям: «Обожнюю дивитися футбол». Оленка запитала друзів: «А ви любите дивитися футбол?» Зверни увагу, знак оклику та знак питання пишемо в лапках, крапку ставимо після них.
Якщо слова автора стоять після прямої мови, пишемо їх з малої літери, перед ними ставимо кому, знак оклику або знак питання та тире. Щоранку роблю зарядку, повідомив Дмитро. Роблю щоранку зарядку, вигукнув Дмитро. А ти робиш щоранку зарядку? Запитав Дмитро. Правда ж це легко? Зверни увагу. Пряму мову вимовляємо повільніше та підвищеним тоном. Слова автора після прямої мови читаємо швидше і трохи зниженою інтонацією. Потренуймося! Розстав розділові знаки в реченнях із прямою мовою. Гімнастика, фізичні вправи, ходьба повинні міцно увійти в повсякденний побут кожного, хто хоче зберегти працездатність, здоров'я, повноцінне і радісне життя, стверджував Гіппократ. Платон зазначав: перша і найкраща перемога людини – підкорити саму себе. Людвіг Берне сказав: існують тисячі хвороб, але здоров'я буває лише одне. Перевір себе. Пряму мову беремо в лапки. У першому реченні слова автора стоять після прямої мови. Пишемо з малої літери, перед ними ставимо кому, тире. У другому та третьому реченнях слова автора розташовані перед прямою мовою, після них ставимо двокрапку. Запам'ятай! Пряму мову вводять у речення за допомогою дієслів на зразок «сказав», «сказала», «подумав», «подумала», «прошепотів», «прошепотіла», «оголосив», «оголосила», «запитав», «запитала» тощо. Іноді виникає необхідність замінити пряму мову непрямою. Непряма мова – чуже висловлювання, яке передає зміст думки без точного збереження форми та інтонації. Вільям Шекспір говорив, що здоров'я дорожче від золота. Оскільки слова передано недослівно, то лапок не ставимо, натомість у реченні з'являється сполучник. Пряму мову легко перетворити на непряму і навпаки. Подивися, єдина краса – це здоров'я, сказав Генріх Гейне. Генріх Гейне сказав, що єдина краса – це здоров'я. Немає нічого складного. А тепер спробуй так зробити.
Народне прислів'я говорить: вартість здоров'я знає лиш той, хто його втратив. Народне прислів'я говорить, що вартість здоров'я знає лиш той, хто його втратив. Спробуй ще. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють, говорить народна мудрість. Народна мудрість говорить, що люди часто хворіють, бо не вміють берегтися. У тебе гарно виходить. Пригадаймо початок. У першому реченні непряма мова, а щоб дослівно передати слова іншої особи, краще вжити речення із прямою мовою. Зверни увагу. Віршований текст в лапки не беремо. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні. Ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Леся Українка. Запам'ятай, пряма мова – дослівне висловлювання певної особи, передане від її імені. Пряму мову завжди пишемо в лапках з великої літери. У реченні з прямою мовою є слова автора, які вказують, кому належить висловлювання. Непряма мова – це чуже висловлювання, яке передає зміст думки без точного збереження форми та інтонації. Якщо слова автора стоять перед прямою мовою, після них ставимо двокрапку. Якщо слова автора стоять після прямої мови, пишемо їх з малої літери, перед ними ставимо кому, знак оклику або знак питання та тире. Пунктограма, розділові знаки при прямій мові. Став уподобайку, тисни дзвіночок. Учімося разом!